Рустем Скибін, художник, кераміст, голова громадської організації «El-Cheber». Це Крим, Майдан. Тому що те, що відбувалося, ну, для мене було зрозумілим, що це спроба захопити. Не було вже такого страху. Злість, неприйняття того, що тобі нав'язують. Я почав фіксувати у вигляді таких постерів свої відчуття, які присвятив містам України. Ну, це намагання зробити так, щоб правда була першою. Намагання наближити скоріш кінець війні. Єдність, високий рівень емпатії у людей. Коли ти бачиш бабусю, яка там варить борщ і несе на блокпост теробороні, це найкраще, що є. І те, що нас об'єднує і рухає.